ВАЛЕРІЯ КОРРЕА ФІС. Пси. Зі збірки «Природа звіра». Матіас знов розглядає старий батьків револьвер. Він це зробить. Це має зробити він, перш ніж інші візьмуться за нього самі. Принаймні заради пса. Так хотів би його брат Франциско. Тисячу разів попереджав він Франа прогнати звідси того собаку, але не марно. Франциско був упертий. Засранець, думає Матіас і витирає передпліччям шмарклі. Їм не побачити, як він плаче, ще цього бракувало. Граф щось занюхав, дере ґрунт, вигріб добру яму, кладе на коліна голову, хвостом ані поворухне. Інші купчаться на вулиці. З-поміж їхнього гамору Матіас вирізняє Брайанів голосище, проте не розуміє жодного слова. Дощ гатить у бляшаний дах. В одному з кутів просочується трохи води. Відколи померла матір, Матіас клопочеться лише їжею за нагоди і сном. Дім занехаяв зовсім. У негоди зі срачем не перепрошуй, ось тобі маєш ще. Ледве-ледве не зважився він на пако чи бодай клей, аби стало духу. Мусив би виклянчити трохи у мишеняти Асеведо. Але не вівся на це раніше, ні коли померла матір, ні у ніч, коли брат Франциско, не поведеться й нині. Матіас крутить барабан револьвера, перераховуючи кулі. Їх 4. От лайно, графе. Величезна купа лайна. Пес жив із ними з кінця листопада. Брайан приніс його такого ж грозяного ранку, як сьогодні. Лапа покалічена, зранена спина. Хлопці казали, собака втік от горезвісного товстуна вареника з 24-го кілометра, єдиного, хто мешкав у цегляному будинку, аж з двома параболічками, найдалі от колій. Їх застерегли, товстун вареник навіть поліцію в дупі має. Подивіться лише, як він чубиться зі своєю жінкою, і доста. Пес був ходячою раною, та Франциско заперечив, неможливо, аби собака причвалав з такого злиденного села, ні з нашого, ні з 24-го кілометра. Франциско бовдуре, Франциско засранцю. Граф належить комусь доброму, маті, поглянь на його шерсть, видно, що він учений. Про всяк випадок Матіас не вгавав. Че, Фране, коли цей пес забереться геть? Потерпи, заки він оклигає, брате, не довше.
Граф ходив з ними збирати картон. Навіть вночі Франциско не розлучався з ним. Пес був його ковдрою. Окрім того, звір не завдавав їм клопоту, сам собі давав раду. Воду пив із залізничних колодязів, харчувався зі смітників, нужду справляв подалі від бляшано-фанерної хатини. Брат назвав його графом за вченість. На Франове приємно познайомитись, звір подавав йому лапу. Матіас передчував, що пес скоро їх покине, одного з днів, коли вони залишаться ні з чим, без кибки черствого хліба, без краплі водянистої юшки і Брайанової мами на обід. Та зрештою, як він розчулився, коли у новорічну ніч той приніс печену курку. Легенько тримав її за лапу, ніби не хотів торкатися решти птиці. Він приніс її для нас. Ти бачив таке, Маті? Розкішне гаряченьке обжировисько. Де ти її роздобув, графе? Ти правий, Фране, каже Матіас. Вільною рукою він пестить собачу голову і тулиться до звіра. Йому так хочеться ніколи не випускати графа з обіймів. Так хочеться. М'яка шерсть на колір, як карамель. Матіасові пальці кошлатять її на собачій спині. Якщо шерсть розгорнути, видно зарубцьовані рани. Сліди палиці товстуна вареника? Сучий потрох. Матіасові з похмілля розколюється голова. Він не хоче вірити, що цієї ночі його брата Франциско знайшли біля колії мертвого, голого, нирки прохромлені ножем, ще гірше, аніж злазь, якого дідька вони з ним тільки злигалися. Помста товстуна вареника за собачу крадіжку, пояснили хлопці. Та хто його знає, чи то правда. Матіасові хотілося піти до відділку, побачити брата востаннє, але не пішов. Щойно лишаєшся без дорослих, тебе хапають і запроторюють до сиротинця, а там звідаєш розпеченого заліза, ще й ходитимеш, як по струночці, і тільки так, пане, цілісінький день. Краще вже тут, єси не єси, але ведеш своєї. Увесь вечір Матіас обіймав графа, цмулячи дешевий шмурдяк під змайстрованою із бляшаної бочки пічкою, поки не прийшов привелебний прочитати за упокій. Черговим посидінням при відсутньому тілі у злиденному селі нікого не здивуєш. Привелебний вже звик. Брайанова мама принесла у глечику трохи юшки, попестила Матіасове волосся, як то робила його мама. Глупої ночі хлопці запропонували клею, пако, навіть єшку, проте ні Матіас, ні Франциско ніколи не зв'язувалися із тим лайном, із жодними іншими наркотиками, що руйнують тебе зсередини, од яких сльозяться очі.
Над ранок Матіас взявся за батьків револьвер. Його обхопили зусебіч, та він устиг вистрілити раз у повітря. «Вгамуйся, навіжений, кого ти зібрався стріляти? Слухай, товстуна вареника учора кинули за ґрати, кажуть, ніби йому дали 35 років за торгівлю кокаїном». Майже полегша знати, що вбивця твого брата за все заплатить, так чи інакше, але заплатить. Проте хтось випалив: «Смерть за смерть, ось єдиний закон». Лишити все так, як є, хлопці не могли. Нехай оті з 24-го не думають, що ми обісралися, нам не страшно, шмарклі жувати не збираємося. Брайанова мама від самого початку була проти. Він останній, хто лишився у маті, сказала вона раптом, і попросила Брайана зав'язати із помстами. Та сперечатися з хлопцями було марно. Матіас погано пам'ятає, що трапилося далі. Знає напевно. Пообіцяв взяти все на себе, але не цієї ночі. Завтра зранку. Чи о першій. Хлопцям хотілося прохромлених ножем нирок і здертої шкури у відповідь на Францискову наготу. То була б безглузда помста, чергова дичина. Принаймні він переконав їх того не чинити, так пса не впізнають. Куди краще всадити йому кулю в лоба й баста. Ось найкраща засторога, ось найкраще послання. Так, звичайно, він це зробить, власноруч, залізякою старого. Присягаюся Богом і Франом. Матіас поцілував великого та вказівного пальця і схрестив їх. І не було кому дорікнути йому клятьбою. Превелебний давно подався спати до своєї комірчини під склепінням церковці. Брайанова мама затулила обома долонями рота і благально мотала головою. Матіас вкотре пестить звіра і зводиться на ноги. Граф скавчить. Пронизливий плач, що стискає вранішнім холодом горло, а тепер ще й стукотить дощем у бляху. Угледівши зброю, пес хнюпить голову, ніби приймаючи справедливе покарання. Усі на дворі чекають, що Матіас виконає свою обіцянку. Їх охоплює нетерплячка. Будь-якої миті хлопці ладні увірватися і зайнятися псом, він це знає. Треба поспішати, графе. Як же це вкурвлює? Він нахиляється, обіймає звіра, дозволяє йому якусь мить полизати свої руки. Хреститься заслиненою правицею, лівою рукою впирається пістолем межи покірних собачих віч і, не дивлячись, вистрілює. На вулиці здіймається галас. Голоси помсти й радости, хоча Матіасові звучать вони однаково. Пес валиться на землю. Цівка гарячої крови дере босі ноги.
Аби лиш не побачили, як я плачу, думає Матіас. Аби лиш не побачили. Ковтає шмарклі. Чує, як стокотить у бляшаний дах дощ, як усі за стіною розбридаються, чалапаючи багнюкою. Брайан із мамою єдині досі стовбичать біля хатини. До Матіаса долинають їхні голоси. «Відчини нам, Че!» – кричать вони. Матіас вмощується поряд із графом. Правицею знову кладе на себе хреста. Долоня суха, на ній не лишилося ані краплинки собачої слини. Закушує нижню губу, аби стримати ридання, і прокручує барабан револьвера. Ось куля, ось порожня комірка, поки од різкого пороху усе не змішується, виписуючи суцільне сталеве коло на рівні роззявленого колом рота. «Відчини мені, Маті!» – наполягає Брайан. Хлопець намагається узяти двері приступом, але Матіас далі бавиться зі зброєю, йому байдуже. Кілька годин тому він замкнув їх на засув. «Агов, Че, не хочеш трохи вийти?» – благає Брайанів голос. Матіас зупиняє барабан. Прораховує залишок куль. 3, рівно половина барабана. Щось шепоче мертвому, досі спливаючому кров'ю псові. Зводить гачок і хреститься востаннє. Пси. Валерія Корреа Фіс.